І Сирський, генерал Сирський не займався підготовкою резервів, бо був на фронті. Генерал Драпатий, який потім вже з часом його замінив, ну, і він вже не перший замінив, не встиг цим займатися, бо я також відправив на фронт. Тому, а порівняти нинішнього команду сухопутних військ з спроможності генерала Драпатого, то, ну, достатньо складно. А якщо підготовка і резерва система не займається, то що ви хочете, щоб армія якісно воювала? Неможливо, одягнувши людину в форму, вставити йому в вухо якийсь чіп, і він зразу став суперпрофесіоналом, супергромадянином. Проблема армії – це проблема суспільства. Армія – це зріз суспільства. І все, що існує, весь бардак і срач, який існує в армії, так і саме існує в державі. Тому хочете, щоб армія добре готувалася, то, можливо, б тоді президенту, який призивав не робити срач, треба було б повернути певну кількість генералів, а їх не один десяток звільнили, які б, можливо, очолили навчальні центри, очолили б.